Дітки, сідайте зручно, заплющте очі. Давайте послухаємо з вами тишу. Чуєте, що це починається? Починає крапати дощик. Крапля раз, крапля два. Дощик тихо накрапа. Дощик тихо накрапа. Ось вже краплі поспішають, одна одну підганяють. Крап, крап, крап. Маленька краплина впала вам на голівку. Ось ще одна. Ще. Вже все ваше тіло вкрилось краплинками. Ви відчуваєте приємну прохолоду. Розплющте очі. Подивіться, де можна сховатися від дощу. Ні, немає від нього порятунку. Краплі заважають дивитися. Покліпайте очима. Ось так. А тепер обережно зітріть пальчиками воду з повік. Зітріть долонями краплинки води з обличчя. Дощик уже закінчився. Визирнуло сонечко. Підійміть до нього руки. Привітайтеся з сонечком. Здрастуй, сонечко, ми тобі дуже раді.